Перший заступник голови Національної асоціації оборонно-промислового комплексу України Іван Вінник заявив про налагодження виробництва високоточних ракет «Вільха». Про це він розповів виданню у вівторок під час конференції «Безпековий діалог між США та Україною», яка відбулася у Вашингтоні. Іван Вінник заявив, що наразі виробники планують модифікувати «Вільху-М», щоб збільшити її радіус дії до ста п'ятдесяти кілометрів. Він відмовився уточнити, коли саме можуть бути готові ракети та скільки їх буде виготовлено. Поки ж на фронті працює ракета «Вільха». Відносно нову розробку зе ес у вже випробували у реальних бойових діях проти російської армії. Висока точність ракет, за словами Вінника, забезпечується завдяки використанню так званих газодинамічних рулів, десятків невеликих поперечних ракетних двигунів. Вони допомагають коригувати напрямок польоту ракети по сигналу джі пі ес. «Вільха-М» вважається досить високоточним боєприпасом, проте виробник не розголошує точну відстань максимально допустимого відхилення ракети від цілі. За деякою інформацією, ця відстань може становити десять-п'ятнадцять метрів, і цей показник не залежить від дальності пострілу ракети. У випадку збільшення радіуса дії «Вільха-М» матиме таку ж дальність, як і замовлена Сполученими Штатами високоточна бомба джі ел ес ді бі, проте зі значно більшою бойовою частиною та набагато більшою кінетичною енергією. Не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд.